Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі і розпочинаємо ми VLOG з приготування пасти. Я не знайшла нічого кращого, як сьогодні на вечерю зробити мою улюблену пасту. Моя мала поставила мені тут е, квашені огірочки <laughs> і хоче, щоб я їх відкрила. Олі... Оливка пізніше. Будемо робити одну з моїх улюблених е, паст, видів пасти, для якої треба мінімум інгредієнтів, але виходить дуже смачно. Це я тут вже начистила чесничок. А дві головки нам знадобляться каперси. А, якщо ви їх не любите або не сильно часто їсте, то такої баночки вам хватить на півжиття. Пасата обов'язково, це буде база нашого соусу. Вялені помідорки. У мене тут такими доволі великими дольками, тому потрібно буде небагато. І оливки. Оливки можуть бути будь-які, якщо чесно, я переважно використовую сицилі... сицилійські оливки. Вони такі в олії і трошки підвялені, як мені здається. А зараз вони в мене а, на стопі, їх немає <laughs> вдома, і я не знайшла в магазині, тому беру самі прості зелені оливки без кісточок. Я любитель дуже простих і швидких рецептів. Ну, але головне, щоб було смачно. Тому а, це один з них, один з моїх любимих, і, в принципі, він всім подобається. Це такий класичний італійський рецепт а, макарон. Нам треба доволі багато оливкової олії. На мінімальному вогнику просто помаленьку хай собі а, піджарюється чесничок. Моя оливка собі також тут знайшла заняття, вона відриває етикеточок з бан... етикеточки з баночок. Так, зайчик? У нас тут пірамідки з перцю викладені. І поки мама готує, дитина біля неї розважається. <laughs> Поки мій чесничок гріється, я з баночки витягую вялені помідорки. Я страшенно любитель вялених помідорів, чесно кажучи, я провтикала, скажу чесно, сезон, коли їх можна було робити самим, а зараз вже нема такого сонечка, на якому його, їх можна висушити. Я хочу на наступний рік попробувати сушити помідори самостійно на сонечку. Нам небагато їх треба, я роблю все акуратно, зайчик. Все на смак. В мене тут такі доволі широкі дольки. Все будемо робити під акомпанемент Олівіїних забавок. Олівія, перестань. А, тому я їх нарізаю. У мене тут штучок сім-вісім. Але, знову ж таки, я люблю просто вялені помідори. Якщо ви не настільки в них закохані, то можете давати менше. Олівія, не роби так!
Але в мене вдома це важливий продукт. От. І закидаємо їх до чесничка. Це, до речі, єдине, що нам потрібно було нарізати, і тільки через те, що в мене немає таких е, маленьких помідорчиків вялених, вони великі, тому приходиться їх нарізати. Але якщо у вас є просто маленькі, там чері засушені, вялені такі, то без проблем вони підійдуть, можете просто закидати. Я думаю, що оптимально їх зараз. І додаємо зразу сюди ж десь отак в мене штучок. Тут раз, два, три, чотири, п'ять каперсів. Я добавлю ще трошки, тому що я люблю, коли багато каперсів. Я люблю, коли всього багато. <laughs> У мене така натура. Мені всього завжди треба багато. Ну, цього має бути достатньо. Воно має все так, ніби трішки-трішки піджаритися, підтушкуватися. Якось так. А, це все фактично в режимі онлайн, так би мовити. Поки воно все тушиться, я відкриваю оливки, і воно все між собою зараз буде перемішуватися. Я оливок також даю багато, але це через те, що мої всі дуже люблять оливки. Олівія, будь ласка, перестань. Не бумцяй. Я даю дві таких, от, да. Дві, дві з половиною добрячих ложки. Я не знаю, скільки тут штучок. Але так як ми живемо в Італії і оливки для нас це дуже доступно, то можемо, так мовити, собі зараз дозволити це. І залишаємо це час від часу помішуючи хвилинки на три-чотири. Насправді це все робиться дуже швидко, щоб воно все між собою гарненько перемішалося. Дивіться, яка краса! Це вже виглядає дуже смачно. У нас пройшло хвилинки, напевно, чотири-п'ять, і я додаю цю всю красу пасати. Я все роблю на око, тому мені пішло півбаночки. Більше не потрібно, в разі чого я добавлю водички. Це все гарно перемішуємо. І зразу сюди ж я додаю ще а, в порошку чеснику. Так, відчутно. Напевно, кав-, кавову ложечку таку. Ну, менше, ніж чайну, багато сильно ні, але трошки додаю. Далі солимо цю всю красу. І залишаємо хвилин на п'ять-сім, щоб воно собі гарно протушкувалося, але все рівно його не варто залишати самого, треба час від часу приходити і помішувати, щоб не пригорало. Попри все, що ми робимо це все на дуже-дуже маленькому вогнику.
Ось так це виглядає. У мене вже воно все гарненько подружилося одне з другим. І це дуже смачно. А ще дуже великий бонус, що ви можете його зробити завчасно, просто лишити там, і скільки вам потрібно відтермінувати готовку. Потім просто зварити пасту, підігріти, і у вас буде готове блюдо. Дуже смачне. Я давно вже хотіла показати, дивіться, яка у мене на велосипеді штука з'явилась. Це дитяче сидіння для оцієї крихітки. І, якщо чесно, я дуже довго вагалася, варто, не варто її купляти. Ми купили в результаті а, вживану. Вона трошки така потряпана, але в загальному нормальному стані, тому що я дуже, чесно кажучи, переживала, буде вона їздити в ній, не буде вона їздити в ній. По-перше, мені страшно, чесно кажучи, було. Перших два виїзди це було просто якийсь, я навіть не знаю, що, я постійно оглядалась, дуже помаленьку їхала, Міша підстраховував, мені було дійсно страшно з дитиною їхати, але зараз ми кайфуємо. Ой, боже, Олівія їсть. Прямо тут на камінчиках. Дитина страшенно задоволена, їй цікаво дуже, тому що це не сама на велосипеді, це з мамою, вона мене ззаді обіймає, постійно заглядає, куди ми їдемо, всім махає, вітається. І в загальному це дуже класна штука, не бійтеся в будь-якому випадку. Я думаю, що страх пройде, а ви дійсно почнете кайфувати від цього. Зараз ми будемо цю дівчину туди садити. Ох, це капець з цією маленькою. Оливка, Віві. <laughs> Наш вечір сьогодні закінчується ось так. До речі, це дуже смачна піца з Лідлу. Вони продаються великими упаковками. Я не сильний любитель піц готових таких, але щось нам сьогодні захотілося, вона вже давно у нас доволі давно стоїть, вона не переморожена, нічого, але вже пора би з'їсти. І зараз ми сюди всякої, всякої, всякої смаколиків накидаємо, різних типу мортаделки, всяких прошут. От, і будемо запікати. Ми сьогодні гарно покаталися. Єдине, що заїхали в магазин і накупили стільки, що ледь втулалися в ровера. Я забула зовсім, що ми поїхали на машині роверами, але, на щастя, ми недалеко в магазин заїжджали, тому все якось дотаскали додому. А, дуже класно їздити з дитиною на велосипеді, дуже весело, дуже емоційно, я б сказала. Але в загальному, дійсно, це, це дуже прикольно, це дуже цікаво, це дуже, ну, для дитини в першу чергу, це зовсім інакший досвід для тебе. От, і це такий кайф проводити час разом на свіжому повітрі, всім гарно, всі щасливі і, ну, мені дуже подобається, чесно кажучи, і це плюс до того якась зараз для нас мобільність трішки, бо, в принципі, ми живемо саме в місті і нам, ну, без проблем тут будь-куди на велосипеді добиратися. Ну, звісно, таке, як великий якийсь шопінг-центр, то, ну, треба їхати на машині. От, але до центру, чи просто погуляти, чи просто там, не знаю. В принципі, будь-який магазин доволі близенько і на велосипеді без проблем ми доберемося. Плюс до того, на велосипеді таким чином ми можемо їздити зараз собі ще до сіла, до річки, тому що у нас зараз поки ще дуже гарна погода, якраз ще нема таких холодів, дощів немає. От, і відповідно ми, думаю, на наступний тиждень з Олівією зробимо собі таку прогулянку. А мені ще трошки страшнувато самі їздити з нею, тому що коли все-таки Міша є, то якось, ну, безпечніше я себе почуваю, і я розумію, що в разі чого він там і подивиться, чи машина їде, чи, ну, Олівія гарно пристібнута. І, ну, багато є таких нюансів, звісно, що вдвох це значно легше. Але тут, в принципі, дуже адекватно реагують на велосипедистів, тим більше на велосипедистів з дитиною, це не Україна. Можливо, зараз вже у нас зовсім по-іншому. Я не спорю, я ніколи не їздила в нас вдома м- велосипедом. І я бачу, що в нас тенденція абсолютно категорично міняється, особливо в маленьких містах, наприклад, в тому самому Тернополі.
Е, велодоріжки, мені здається, це взагалі спасіння, тому що відстані невеликі, трафік розгрузити велосипедами дуже просто. Єдине, що треба зробити інфраструктуру. Тут вона не ідеальна, але вона, по крайній мірі, є. І тут ем, ти себе все рівно відчуваєш безпечно, тому що машини тебе об'їжджають на доволі великій відстані. Тут законом, по-моєму, що метр е, має від тебе машина від'їжджати, ну, але, звісно, ти мусиш дотримуватися всіх дорожніх правил, тебе також можуть зупинити поліцейські в разі чого, і я думаю, що і штрафанути можуть, і тобі треба обов'язково мати з собою якісь міри безпеки, тобто там в вечірній час обов'язково має бути жилетка, має бути обов'язково там вогники, ці проблискові, так, якось вони так називаються. От. Але в загальному їздити тут дуже безпечно, дуже класно і є де, є куди, тому мені подобається. Я давно вже дуже не їздила на велосипеді, ну я, в принципі, давно нікуди так особливо не виходила, далі з Олівією тим більше сама. Але я думаю, що це все скоро дуже сильно зміниться. Дякую вам, що були зі мною. Я надіюсь, вам сподобалось, було цікаво. Ставте пальчики догори, а лайк, підписка, коментар. Мені буде дуже приємно. І всім па-па!